Який ваш улюблений момент з Фрірен? Це забираючий подих екшен чи взаємодія персонажів тут і зараз, а іноді навіть через сторіччя? Чи може це просто щось маленьке та на перший погляд незначне, але що саме вам в'їлось у пам'ять? Я думаю, що в даному випадку не може бути правильної чи неправильної відповіді. У кожного це щось своє. Але мій улюблений момент чомусь заховався від усіх. І коли я про нього розповідаю, ловлю на собі погляди непорозуміння. Саме тому я вирішив записати це відео, щоб поділитися з вами моїми спостереженнями і, можливо, навіть зробити для вас Фрірен ще трошечки кращим аніме, ніж ви про нього думали. Тож, мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Для глядачів мого каналу питання, чи треба дивитися Фрірен, не стоїть. Правильно питати, чому я ще не подивився Фрірен. Навіть якщо ви не любите аніме, то ця творчість японських авторів вам має сподобатися. Тут круті персонажі з характером та розвитком, незвична подача історії, в якій перемога над королем демонів – це ну так, мотнутися в магазин за хлібом і назад. А більш важливим є момент, коли хтось захворів, чи треба вибрати подарунок другу на день народження. Цікава подача світу, свіжий погляд на магію, до якого є питання, але залишимо їх для іншого відео. Коротше, якщо ви не в темі, треба заповнювати диру у вашому культурному збагаченні. Ви маєте подивитися Фрірен, чи хоча б спробувати це зробити, навіть якщо це не ваше аніме, навіть якщо аніме це взагалі не ваше. Лише одна серія сама по собі вже цікавий концепт, який подарує не одну годину роздумів на різні теми. Що вже казати про увесь сезон. Далі, як я сподіваюся, зрозуміло, будуть жорсткі спойлери до усього аніме, адже мій улюблений момент знаходиться аж в останній серії. Хоча його початок заклали ще в другій та поступово розвивали майже у кожному епізоді. Я вже думаю, час розкрити карти. Мій улюблений момент – це сцена, де Ферн розповіла, яке закляття вона попросила за отримання звання мага.
Заклинання, яке робить одяг бездоганно чистим.
Я розумію ваше нерозуміння мого вибору і готовий до його аргументації. У другій серії нам заявляється, що Фрірен збирає закляття. Але, ну знаєте, не землетрус чи вогняний торнадо, чи там перетворення заліза на золото, а ті, що дають тобі змогу очистити статую від іржі, чи перетворити солодкий виноград на кислий. І от ми, як глядач, у цей момент думаємо: капець, Ця ельфійка на вершині розуміння усіх законів магії. Напевно, там, коли ти вже знаєш найкрутіші закляття, тільки залишається, що колекціонувати отакі малопотрібні штуки. Але з кожною серією наше сприйняття такого дивного хобі змінювалось. Наприклад, несолодкий виноград потрібен, щоб почастувати старого друга Дварфа, з яким ви разом 10 років мандрували і завалили короля демонів. Що, погодьтесь, вже непогана причина пошукати цей спел. Потім магія, що дозволяє створювати поле квітів. Не просто мрія кожного ландшафтного дизайнера, а улюблене закляття вчителя Фрірен. В купі з квіткою друга, який був у тебе закоханий, але тепер, трошки неживий, комбінація перетворюється у щось нескінченне далеке від поняття непотрібне закляття. Тобто кожен спел потрібен, у кожного своя історія і кожен має право на існування. Але чому саме можливість робити одяг чистим та свіжим? Якщо так подумати, в усьому аніме навіть натяку не було на цю проблему. Так, звісно, бути дорослою у команді, коли ще є тисячолітня ельфійка, це не прикольно. Але щось не пам'ятаю, що Ферн особливо на це жалілося. Можливо, відповідь нам дасть ось цей момент.
Приємно пахнеш.
Я навіть такий шорт англомовний знаходив на мільйон переглядів, тобто люди максимально близько підійшли до відповіді, але зупинилися на крок від неї. Звісно, уже сам по собі такий сетап виглядає круто, і більшість творців зупинилися на цьому. Типу, ось цей діалог, на перший погляд, не потрібний і існує лише для жарту, а потім опа! І спрацьовує в кінці. Але автор чи авторка манги, я точно не пам'ятаю, та режисер аніме дуже класно та майстерно замаскували відповідь. І щоб її знайти, треба було уважно передивитися усе аніме. Але перед цим, тут аніме ком'юніті заколабилося з Генеральним управлінням розвідки, що вже повинно вас викликати бажання задонатити, так там ще й будуть лоти розігрувати з підписом Буданова. А за донат на будь-яку суму можна виграти тематичний жетон ГУРкіт землі, мерші від ГУР та різні анімешні приколи. Мені здається, в такому двіжі просто по фану треба прийняти участь, а то он в Америці єдина колаба анімешників та Міністерства війни країни були, коли вони в стилі Наруто біжали до зони 51. У нас тим часом от таке золото. Тож, ну давайте станемо частиною історії аніме фандому в Україні. Та й взагалі донат це завжди круто. Дякую кожному, хто підтримав збір. Ферн не просто хотіла, щоб її одяг приємно пах і цим радував Фрірен. Вона не просто хотіла менше часу витрачати на прання. Вона більше не хотіла попасти в неприємну ситуацію, яка з нею сталася під час битви. І саме це закриває арку Ферн як учениці Фрірен у першому сезоні. Слідкуйте за руками. В 9-й серії Ферн зі Старком потрапили у халепу, бо ворог знайшов їх по крові, зарядженою манною.
Залишивши ці мітки, демони змогли нанести неочікуваний удар, і якби їм хоч трошки не пощастило, то у Фрірен поменшало б друзів. Ферн цей момент запам'ятала і саме тому попросила це закляття. Тобто, якщо ти неуважно дивився аніме, то скоріш за все упустиш цей момент і повністю погодишся з реакцією ельфійки з серії, коли у тебе з усіх можливих заклять у світі, які ти знаєш, просять оце.
Ти збожеволіла?
Але якщо ти усі ці факти будеш тримати в голові, то повністю зрозумієш реакцію Фрірен та відповідну радість Ферн. Адже на перший погляд могло здатися, що ельфійка просто похвалила свою ученицю, як і робила це багато разів до того. Тож зрозуміло, що більшість просто не звернула на це увагу. Ну типу, у них і так дуже теплі відносини, що тут незвичного. Справа у тім, що Фрірен вперше хвалить Ферн саме як ученицю. Якщо ми з вами знову подивимось усе аніме, то зрозуміємо, що ельфійка хвалила Ферн за перемогу над демоном,
Ви здолали Люгнара і поплічницю. Пишаюсь вами.
казала, що вона дуже сильний маг,
Напевно, тому що я завжди тебе недооцінювала, Ферн.
чи просто піклувалась як про друга чи навіть члена родини, коли та хворіла. Тобто увесь час ми хоч і чули приємні слова в сторону молодої чарівниці, але щоб вона її хвалила як свою ученицю, це вперше. Тому що Ферн завдяки подорожі з Фрірен зрозуміла її філософію та скористалася нею без підказок зі сторони наставниці. Це може здатися маловагомим, але задумайтесь, наскільки підхід Ферн через взаємодію з Фрірен відрізняється від інших. Вона не хоче сили, статусу, комусь чогось доказати чи просто повеселитися. Вона на початку заявляє, що використовує магію як інструмент, щоб полегшити життя. Тоді Фрірен запитує її,
Тобі подобається магія?
що для нас, людей, які живуть в світі без драконів та живих сундуків, здавалось би дивним питанням. Але якщо задуматись, магія – це таке саме вміння та навичка, як у нас інженерна справа чи програмування. Є університети, де це вивчають, спеціалісти у різних сферах, загальновизнані практики та інноваційні підходи нового покоління. Магія – це складна сфера, в якій ти в якийсь момент точно дійдеш до межі своїх можливостей, чи роками будеш стояти на місці без прогресу. І яким чином можна пройти через такий складний етап? Лише якщо тобі сама сфера цікава.
Чому ви так захоплені магією? Я не розумію.
Ферн, так само як і Фрірен, так я думаю, як і її наставниця, вони просто полюбляють магію. Для Фрірен не існує непотрібних заклинань. Кожен спел має своє використання, і лише від мага залежить, чи зможе він адаптуватися і з доступним інструментарієм вирішити проблему. Тобто, розумієте, вибір закляття, який чистить та освіжає одяг, обумовлений одразу трьома факторами: пам'яттю про минулі поразки і потребою їх не повторити, банальною зручністю в побуті та філософією наставниці, яку Ферн вивчала роками. Але що важливо, Фрірен не нав'язувала такий підхід своєму протеже. Ферн сама дійшла до потрібних висновків, тому що вони вдвох просто люблять магію.
Сюжетна арка Ферн у першому сезоні – це шлях могутньої чарівниці. Вона весь час недооцінювала себе через те, що мандрувала з Фрірен, а ельфійка, ну знаєте, трохи більше досвіду має на декілька тисяч років. Але завдяки своїм особливостям, розуму та наполегливості Ферн стала однією з небагатьох, хто може вбити Фрірен у бою. І це ще не все. Чарівниця з фіолетовим волоссям до того ж навчилась підходу Фрірен до життя, але і сама має схожий погляд на існування з наставницею. Через що вона ну ніяк не може бути ученицею Сірі. Знову ж, якщо вам здалося, що відмова навчатися у живого гримуара – це така забаганка та емоційна реакція, ви помиляєтесь. Ферн розуміє, що лише з пані Фрірен зможе стати першокласною чарівницею. Її підхід до вивчення найпростіших заклять унікальний. Її любов до магії та пошуку малих, непотрібних на перший погляд заклять ще більш рідка річ. Сірі же пропагандує зовсім інший підхід. Вона теж збирає малі закляття, але не тому, що вони цікаві, а тому, що так треба. Вона хоч і пам'ятає улюблені закляття своїх учнів, але не розуміє, чому саме вони. Для живого гримуара магія – це інструмент. Вона, наприклад, не може сказати, чому одні закляття для її послідовників більш важливі, ніж інші. Ну, її також імпонують магії зі схожим підходом, що кардинально відрізняється від поглядом Ферн. Є вислів, що за деревами людина лісу не бачить. От для Сірі підходить зворотня аналогія. Вона не може розгледіти в одному закляті щось більше, ніж воно саме. Щось, що зробить день твоїх друзів трохи краще. Щось, що на перший погляд малопомітне, неважливе, але кардинально змінює твоє життя. Безумовно, Ферн любить Фрірен і хоче продовжувати подорожувати з нею, але вона також розуміє, що у Сірі та наставниці зовсім різні підходи. І як би Ферн не пручалась і не намагалась переконати себе і Фрірен, що вона не любить магію і ставиться до неї як до інструменту, ми то з вами знаємо справжню відповідь.
Ти розумієш. Адже ти ані на секунду не сумнівалася в магії.
Одне маленьке закляття, один маленький епізод, який, здається, вставили для жарту, має таку важливість для сюжету. Через нього нам продемонстрували різницю філософії двох могутніх чарівниць, розвиток Ферн як мага, та просто ще раз нагадали, що невелике та на перший погляд непотрібне може бути чимось дуже важливим. Адже Фрірен – це аніме про маленькі моменти, ті, що мають зникнути з пам'яті, але навпаки в ній закарбовуються. Ті, що інші не зрозуміють, але саме для тебе стають тим, заради чого можна ще раз передивитися це неймовірне аніме. Мене звуть Віталій Тел, і мені ще є, що вам розповісти.